Понад 60 пошкоджених кабінетів, деякі з них зруйновані повністю, як і актова та спортивна зали. Так нині виглядає один з навчальних закладів у Васильківській громаді Дніпропетровщини після обстрілу зранку 19 серпня.
Це влучання було у коридор, це ми бачимо руйнацію. Далі ми бачимо влучання у той корпус.
Ось мотор одного з шахедів, який влучив в цей ліцей близько 5-ї години ранку. Загалом росіяни атакували заклад чотирма дронами. Пожежу, яка спалахнула після влучань, гасили близько 6 годин. У момент атаки в приміщенні був охоронець та два будівельника, які робили ремонт в укритті напередодні нового навчального року, розповідає посадовець.
Школа працювала офлайн, і діти всі роки ці, і діти спускались в укриття, і там проходили уроки, навчання проходили. Тому готувалися до 1 вересня.
Ми готували сценарій, хотіли вийти 1 вересня провести, першачків, 11 клас у нас все так було продумано, вже злагоджено. Ну, на жаль, цього не відбулося.
Після атаки повністю всіяний склом та камінням кабінет початкових класів. Буквально за 2 тижні за цими партами мали сидіти першокласники. Однак тепер цей кабінет, як і решта ліцею, понівечені. Допомагати наводити лад та забирати вцілілі книжки прийшли вчителі інших закладів освіти громади, каже викладачка інформатики Ірина.
Працюємо в цій школі дуже сумно, дуже, навіть слов немає. Відчули траур. Дуже велике горе, йшли як наче на похорон.
На початку ми мусор, профнастил, який валявся з криші, впав, ми його вбирали, потім доски. Відповідно, доламали ті гострі небезпечні вікна, які є. Зараз книжки, бо мудрість. Школа без книжок нічого не значить. І без вчителів також. Боляче, звісно, дивитись на те, що трапилось, бо це не тільки моє минуле, а й теперішнє.
В ліцеї навчається 658 дітей з 1 по 11 клас. Через руйнування усі вони вимушені перейти на онлайн, каже Олег Прогонний. Додає, за останні 2 тижні це вже третій понівечений заклад освіти у громаді.
Це терористичний акт, я вважаю, просто терористичний акт.
Посадовець каже, ліцей відбудовуватимуть після завершення війни. Олеся Приходько, Поліна Паламарчук та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.